Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Друзі, кохані, продовжуємо рубрику «Люди, які служать Господу, які черпають любов і дарують її іншим». Ну і зі мною мій кум Василь, який так само був на місійному році, був місіонером. Ну і для нього таке стандартне питання, як, як питання для всіх. Скажи, будь ласка, як в твоєму житті вийшло так, що ти вирішив, вирішив получати любов, отримувати любов і любов'ю ділитися з ближніми людьми?
Е, як я вирішив, ну це точно не було моє рішення. І ну, якщо воно вже приходить не від, не від тебе, ну, як не від мене, то е, воно приходить е, якось, е, якось так спонтанно, так? І ти просто розумієш, що ти маєш працювати, що ти маєш робити. І, ну, якби воно виходить, що воно з любов'ю. А якщо ти будеш робити то, що ти хочеш, ну, то не значить, що воно вийде з любов'ю. І як воно було, я вже не, не можу сказати так, що, що то було і е, яке, яке в мене було тоді відчуття, так, але я, аналізуючи, я розумію, що це був якийсь вибух, що це був, ну, просто якесь велике-велике світло, яке прийшло в моє життя. І я стараюся його віддавати, стараюся наскільки можу, і е, не завжди воно виходить, але я стараюся.
Добре, братику, а скажи мені ще таку річ. От дивись, от ти прийшов на місійний рік, та, зі своєю дружиною, з двома дітьми, та?
Так.
Е, скажи мені, будь ласка, якби... Ну, перше, якби, як ти зрозумів, що то твоє місце на місійному році, але так коротко. І скільки тобі заплатили, наприклад, за це, ну, що ти там служив рік часу, ну, якби, скільки ти отримав філармонії, там, я не знаю, типа, грошиків чи, чи якихось моментів, ну, з двома дітьми, типу, ну, як це взагалі? От розкажи людям, типу, ну, що тебе побудило?
Ну, чим більше людей служить, тим більше грошей получаєш. <laughs>
<laughs> Клас.
Так, ну якщо це відкинути цей жарт, то е, це було, ну просто я е, почув два слова. Місійний рік, ну якби це було рішення моє, е, вірю, що з Святим Духом, так, що я маю там бути. І що це було, я не знав абсолютно нічого. І коли я прийшов додому, так, і кажу: Руслана, я йду на місійний рік, і ця відповідь була, е, Руслане, миттєва, так, ми йдемо з тобою. Ну, і тобто, якби воно все склалося, так. І чи я щось там отримував? Ну, то ні, я ще хіба сам заніс. <laughs>
<laughs>
Ну, знову жарти, так, але, ну, якби я розумію, що я в той час був е, там, де треба, так. Зараз, ну, якби, е, я живу таким життям, що треба служити, так, але е, рік життя я би зараз не зміг віддати, так, для Ісуса, бо є ще двоє менших дітей, ну, і якби трошки тяжко з ними, бо і вони вимотують, так, але якби розумію, що служити все одно хочу.
А, то есть ти, коротше, заніс, я так розумію, та, але все-таки якась цей, якесь там благословіння зійшло до тебе.
Благословіння зійшло, е, знаєте в чому, так? У тому, що е, у мене було на той час двоє дітей, так як Коля зазначив, так? І я був впевнений е, у тому, що так і має бути.
<laughs> А з місії вийшов.
А, а зараз у нас є четверо дітей з дружиною, так? І ну, якби ми цим не обмежуємося.
Цікавий, цікавий момент. Добре, не обмежу, то есть вже не може так бути четверо.
Ну, вже, вже не може бути четверо, не то, що двоє, так.
Добре, братику, ну от дивись, зараз ти, наприклад, на школі Марії, та зараз є літо, це, мабуть, твоя відпустка, та якась? Чи як?
Ну, це, це не є відпустка, бо, ну, як за те, як я зараз працюю у фермерстві, ну, то, то якби кожен день треба щось робити, так що <laughs> так, жнива, так, і якби ти, ти, та, <laughs> ти, ли, ти лиша, лишаєш усе і їдеш, ну, якби до людей за безплатно.
А жнива, типу, це. І це ти жнива проміняв, хліб проміняв на служіння, та?
<laughs>
Друзі, Василь зараз служить на школі, на школі Марії в Чорткові. Ми зараз тут перебуваємо в Божій благодаті, служимо людям, Господь служить нам. Ну і як бачите, що е, коли ти вже починаєш відкривати своє серце і шукати любов, то ти можеш радіти там, та, там десь жнива, але ти гроші віддвигаєш десь на задній план і приїжджаєш якби черпати любов і ділитися нею. Добре, братику, і на кінець, як для всіх, таке питання, що б ти побажав би людям, які нас будуть дивитися, та?
Е, що я можу побажати? Ну, я навіть не знаю. Зараз не буду багато придумувати, багато розказувати. Я бажаю відчути Бога у вашому житті, присутність і Його любов. І хай це буде е, фундаментом. Амінь.
Амінь. Люби просто, просто люби.
Амінь! <laughs>
<laughs> Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!